Фармадол таблетки від головного болю.
За баланс ми теж виступаємо е, тут у сніданку, і тому, знаєте, що занадто, то не здраво, наші друзі-поляки кажуть, якщо їсти в міру м'яса, це теж нормально, але треба пам'ятати, що не на сніданок, не на обід і на вечерю, а інколи і якісне. Е, ми сьогодні робимо сінабони е, з сосисками. Сосиски – це вічна біль взагалі е, пострадянської долі. От, але, знаєте, я вам скажу так, що є у Києві такий смаколик, називається м, перепічка.
Перепічка.
Так от, секрет цього смаколика в тому, що там є дуже крута і класна сосиска, вибачте мене на слові. От, тому що якісна сосиска має бути з м'ясом, а не м, е, з чимось іншим. Знаєте, е, з папером інколи в дев'яностих було. Не буду казати, яким. Ну, слухай, я кажу, які є вже, та? А, так, ми... То...
Слухай, а може навпаки? Може отак, знаєш, спробуємо.
Ну, давай так. Ні, я слухай, вона все одно не поміститься, розумієш?
Не поміститься все одно, так?
А, у нас тут така історія. Дивіться, я просто її розріжу, відріжу шматочок. От, тут е, дуже кумедна логістика. Її можна робити з дітьми, насправді, і це робить цю страву прикольною. Значить, ми фактично, як у старій рекламі дев'яностих, пам'ятаєте, спочатку це все викладаємо, а потім маленьке звірятко загортає його у фольгу. Е, так, але, люди, ще раз кажу, дивіться, що б ми з вами не робили, як би не закладали, як би не загортали, як би не різали потім, як ви побачите, якщо у вас буде дешева сосиска, я маю на увазі, ну дешева, ну зовсім прям за три копійки, знаєте, рецепт на екрані, до речі, зараз бачите, от, то біда вам буде, правда, це буде несмачно. От.
Просто така легка і класна страва може зіпсуватися неякісною сосискою, а так, в принципі, якщо у вас інгредієнтів, ви ж бачите, багато не треба, а готується все максимально легко, швидко і просто.
Угу. От перед тим, як духову шафу це закласти, я роблю отак фактично. Ой, ой. Я просто так, знаєте, загортаю це все. І це, як, знаєте, як в шубу.
Загортаємо.
Це все перегортаю. О, вилізає вже, ти подиви.
Так.
Ой, ну все, дуже просто. Якщо у вас щось там не клеїться, просто додайте борошна і буде вам щастя. Так, значить, що я тепер роблю? Тепер, як кажуть, ключовий момент. Я ж кажу вам, загортаємо, вирізаємо. Бачите, у нас вийшов великий такий скелет фактично. Ми його робимо на маленькі канапки-бутербродики. Ми отак фактично ріжемо.
Знаєш, по-модному це називається сирні сінабони, а в нашому дитинстві це називалося трояндочки з тіста. Я пам'ятаю, це так бабуся так, просто листкове таке тісто, отак нарізалося, і воно потім, коли випікається, воно справді трішки схоже на трояндочки.
У тебе було таке, так? Прикольно.
Ну, комусь просто на булочки, комусь на ті ж так звані сінабони, а для нас це були такі, як невеличкі трояндочки.
От у мене, у мене такого дитинства не було. Я згадав, пам'ятаєш, колись у нас Наталя Брайченко, антрополог, м, е, казала, що як у кого, в які періоди в дитинстві що було, в яких регіонах. Пам'ятаєш, наскільки це було?
Так, Олена, Олена Брайченко, Наталя Брайченко, а я трішки аж підвисла, знаєш?
Чи це не з тобою було? А я що сказав? Ой, Оленко, Оленко, пробачте, господи, це я щось, у мене це, знаєте, як каже моя мама, судинка лопнула, знаєте, щось у голові, я щось забув.
Олена, Олена, так, я пам'ятаю, як вона розповідала.
Ні, Олена Брайченко, звичайно, господи. Цей, е, і вона дуже класно казала, назвіть мені е, роки і регіон. І що ви в дитинстві їли, які солодощі.
Угу.
Так само і ти, бачиш, у мене такого не було.
Угу.
Тепер ми робимо фактично те, чим ми маємо це трошечки все змастити. Це яйця і це а, вершки. А, робимо просто таку єдину масу. От, і далі е, кожного на кухні є отака е, прикольна мастилка, я її називаю. І от мастилкою ми фактично е, окроплюємо, як у Великдень е, паски наші корзинки окроплюють у церквах. Так само ми робимо це з нашими сінабонами. Робити це важливо обережно. Трошки я зараз спробую обережніше це робити. Мені це нагадує, знаєте, я колись, здається, розказував це. Е, їздив в Індії в потязі з океану до джунглів, там до якогось міста. Там який клас не береш, перший, другий, третій, там все одно лячно, знаєте. Це вам не Укрзалізниця. О, так от там проходили, значить, ти сидиш, значить, ми сиділи там, значить, всі отак от, якщо ти встанеш, то все, там того місця нема.
Місця твого вже немає.
Місця нема. І там проходили, знаєш, от як колись в дев'яностих було в наших потягах, знаєш, там а, прямо в вагонах носили іграшки, їжу, пам'ятаєш? Так от там досі таке відбувається, але там носять масалу.
Звичайно.
І там кажуть, масала, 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 масала. І якщо хтось з третьої полиці каже, масала, значить, що вони беруть? Вони беруть отаку велике відро, от беруть отаку штуку, масала, оп, хоп, хоп, і всі в цій масалі, геть всі три ряди. І ти їдеш далі, краса така, джунглі за вікном, там таргани от такі, не до слова, не до слова сказано, але, ну, знаєте.
Ну, бачиш, для них це нормальна історія. Ну, тобто для них це їх, їхній комфорт не порушує, скажімо так.
Так, викладаю на деко, викладаю на деко, так, трошки ближче це зроблю.
Ну що, викладаємо? Давай.
Так, і далі ми в духову шафу це все викладаємо.
Опа.
Так, може трошки менше цього, я ще тут зверху, до речі, полью. Прямо.
До речі, сьогодні, от зараз якраз, знаєш, люди побачать, що ми готуємо, почнуть нам також свої сніданки за традицією надсилати.
Ой, давайте.
Ми завжди з радістю дивимося, що ви готуєте, чим ви смакуєте зранку, тому діліться. Ну і бачу, тут почали вже давати відповіді на наше слово дня. Ми питали у вас, що таке рунець. Ось Кравченко пише рунець, рулон полотна. Це така моя асоціація. Хтось пише рунець, гаманець. Е, Іванова Настя каже, рунець ніби назва каменю або корисної копалини.
Ну так.
От така асоціація також є.
До речі, у мене теж така асоціація є. Так, духову шафу все викладаємо.
Оп.
От, ну і перехрестили.
<laughs>
десять-п'ятнадцять хвилин приблизно хай стоїть. Та, а, скільки градусів у нас там ми маємо поставити приблизно?
Ну, десь приблизно двісті градусів, так.
двісті, двісті приблизно. Та, ну там так, так і стоїть двісті, там автоматично.
І воно дуже швидко, насправді, воно випікається за рахунок листкового тіста.
Угу.
Ну, все. Ти покажеш, не покажеш, да? Бо, ну, ми ж підготували заздалегідь партію, яка є, але ми дочекаємося, да?
Що не покажу? Ні-ні-ні, ну а нащо? Та нащо?
Після дев'ятої вже.
Та нащо?
Все, друзі, тоді після дев'ятої наші експерименти покажемо.
От всі кухні розкрив... всі секрети кухні розкривають. Ну так, це страховка. Так би ми про неї не розказали.
Це не страховка, це друга партія, я так називаю, бо колектив у нас величезний, нагодувати треба всіх. Тому, знаєш, однією не обмежимося, а смаколиків хочеться усім.
Тю. Та це зрозуміло, але у нас свої вийдуть гарні. Поїхали. Після короткої паузи повертаємось.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Так, Неля вам не дарма сказала про нашу телевізійну кухню.
Так.
У нас одне готується, воно півгодини у духовій шафі буде приблизно, трошки менше. От, а е, наші е, чарівниці-адміністратори там зробили, е, проекспериментували, щоб в ефірі ви все бачили вже як треба, та, і вони приготували заздалегідь, вже наші сінабони готові.
Ну, щоб ви просто побачили, як вони виглядають. І, в принципі, ми навіть зараз вже зранку зможемо спробувати е- і почастувати себе трішечки таким сніданком.
Та давай скуштуємо. М.
Ага.
Листкове тісто.
Угу. Тільки кришиться.
Ще раз кажу, що все, ну так листкове ж, звичайно.
Трішки кришиться.
Все-таки, якщо м, сосиска всьому голова, я вам так скажу. Якщо погана сосиска, нічого не вийде.
М-м. М-м-м.
Все. Просто правильно обирайте матеріал.
Смачно.
М.
І тепер ще чайком. Трішки запити. І буде взагалі ідеально.
Самойленко десь плаче в кутку, знаєш. Запивати сосиску в тісті. Але вона сама сказала, що все, що занадто, то не здраво.
Наталя казала про баланс.
А ми тихенько.
Так, ми балансуємо, ми потрішечки, знаєш, ми багато не з'їдаємо.